Техніка не одноразова, явно. Якщо трактор десять год пробігав і ще продається за гроші, то значить це не гівно повне. То таке, ну, щось середнє. Трошки пахне, но робити можна. Сінтай двісті сорок четвертий під брендом Форте, мать його. А ото, до речі, стоїть. Ну, зараз, до речі, роз-, розвію ще міф, один міф, що от є недобропорядочні продавці, які кажуть, треба купляти трактор, він має бути оригінальний, тільки називається там, ну я не буду називати бренди, знаєте, щоб я нікого не хочу в відео е, упоминати, мені то не треба, я маю, не маю бажання за, за рахунок когось піаритись, як то люблять робити. Ну от маю там трактор, е, там трактор, е, не знаю, е, придумати на якийсь трактор. Петро двадцять сім, оригінальний трактор. А ф-, там, е,